Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І в сьогоднішньому відео я вам покажу засоби, які в мене закінчились. У мене їх тут багатенько. Погнали, роботи багато. Починаємо з догляду. Перше, це ось таке молочко для зняття макіяжу. Козине молочко. Дуже класний засіб, дуже ніжно, бережно очищує шкіру від макіяжу. Невелику кількість ви наносите на шкіру, розмасажовуєте разом з водичкою і змиваєте теплою водою. Знімає класно навіть дуже-дуже стійкий макіяж очей. Чи куплю я ось таке молочко знову ще раз, я не впевнена, тому що в мене є зараз дуже-дуже багато інших засобів. Але в принципі, якщо будете на нього дивитися, можете взяти спробувати. Далі в мене йде ось така олійка, гідропептид. Вона йде з таким дозатором. Трішечки наносите на шкіру і масажними рухами втираєте. Вона йде від зморшок, антивікова, а також зволожуюча і відновлююча. Мені вона дуже сподобалась, тому обов'язково я куплю її ще раз.
Своїх грошей вона точно варта.
Далі в мене йдуть ось такі патчі. У мене там навіть однесенькі залишились на дні. Що я вам скажу? Дуже класні патчі, класно відновлюють шкіру навколо очей, круто її зволожують. Це той випадок, коли ви зранку проснулися з баночками, опухшими під очима, нанесли патчі і вони реально працюють. Баночки як рукою. Я замовила вже ще одну баночку. Вони також розрівнюють малесенькі ці зморшечки. Коротше, це любов, мені дуже сподобалась. Далі рухаємось до декоративки. Почнемо з тональної основи. У мене закінчилось декілька баночок тональної основи від Inglot. Це так, з розряду моєї професійної діяльності. Я використовую цей тон в клієнтських макіяжах. Він дуже класно підлаштовується під колір обличчя, легкий в нанесенні, не має прям сильного такого штукатурного перекриття, досить легкий, але в той самий час класно вирівнює всякі недолічки, нерівності, невеличкі, не займають багато місця і класно брати з собою. Тому обов'язково повторюю ще раз цю позицію.
І у різних відтінках.
Далі йде консилер від Nyx Can't Stop Won't Stop. Він йде ось таким зручним аплікатором. Ним класно та зручно можна наносити під очі консилер. Так тик-тик-тик нанесли і розташували спонжиком або ручками.
Okay.
Але він такий, має досить таки сильне перекриття, його помітно під очима, тому наносити потрібно не дуже багато, бажано зовсім-зовсім трішки, для того, щоб просто вирівняти колір навколо очей, а не зробити там маску, і щоб воно не позападало ваші зморшечки, якщо вони там є. Тому по перекриттю він 100% класний, але потрібно досить обережно наносити. Купувати поки що прям такий самий я не буду, хочу спробувати ще інші позиції. Далі в мене йдуть тіні від Maybelline. Це Color Tattoo. Я їх дуже люблю наносити в якості бази на повіки. Вони класні як самі по собі, коли ви наносите їх на всю повіку. І класні також, якщо ви поверх них будете наносити якийсь макіяж з тінями. На них тінюшки тримаються просто нереально. Дуже круто. От вони самі по собі тримаються 24 години. Коли ви додасте туди ще тіні, тіні взагалі не скочуються просто з цієї штуки.
В мене їх дуже багато і в різних відтінках вони дуже класні. І це такий малесенький лайфхак для тих, в кого дуже швидко жирняться повіки і скочується отут така полосочка з тінюш. Наносите їх наверх тіні, і взагалі просто можна 3 дні ходити.
Fantastic.
Постійно їх купую. Далі йдуть рідкі тінюшки від GLAMBEE. Я їх брала для одного нашого відео, здається, весь макіяж від GLAMBEE. Желейні тінюшечки, вони в мене ще тут є, зовсім їх трішки там залишилося. Вони ж желейні, вони просто засохли, їх вже нічого не видовбиш їх звідти. Був такий класний золотий колір. Теж дуже класні, легко наносилися, можна було прям пальчиком взяти, розташувати на всю повіку, і у вас класний швидкий макіяж за одну хвилинку. Просто нанесли золоце, нафарбували війки і все, макіяж готовий. Хороша штучка, поки що брати нові не буду, тому що в мене є ще отакі самі, але в інших відтінках. Далі з рідких тіней у мене йде Crystal Shine від LN Pro. Дуже класні стійкі тінюшечки з таким також зручним аплікатором. Тиньк-тиньк нанесли і розташували. Дуже зручно, дуже швидко, особливо якщо вам потрібно десь в дорозі нафарбуватися, взагалі шикарні. Капелька на повіку і розташовується в дуже красивий колір. Спокійненько тримаються на протязі всього дня. На них також можна нанести тінюшечки, по тому способу, що я вам розповідала про Maybelline, але вони й самі по собі дають дуже класний, такий фантастично кристальний блиск. Далі в мене позиція для брівок. І, звичайно, це Maybelline Brow Ultra Slim. Автоматичний олівчик з тонесеньким аплікатором. Ззаді йде ось така розчісочка. Я їх дуже люблю, вони дуже зручні. Ними класно можна зробити натуральні брівки, просто штрихами заповнюєте брівки і розчісуєте, лишнє знімається, і у вас все, готовий макіяж брів. Дуже зручні, в мене вже є на запас ще одні. Далі йде підводка від Makeup Obsession, ось така. Тут іде фетровий аплікатор, і з другої сторони йде ще один, він трішки іншої форми, як бачите. Один тонший, другий ширший, для того, щоб одним зробити тоншу лінію, іншим зробити ширшу лінію.
Ого.
Але, в принципі, і тим, і тим можна зробити як тонку, так і широку лінію.
Дає класний чорний колір, добре наноситься, досить добре тримається. За свою ціну досить класна підводка. Далі в нас йде туш від LAMEL з колекції Hope, ось така жовтенька, з класною силіконовою щіточкою. Вона дуже зручна, класно профарбовує війки, легко наноситься, вона їх підкручує, подовжує, надає об'єму. Класна туш, я її дуже люблю. І ось таку саму люблю Oh My Lash. Вони дуже схожі, просто в них різні аплікатори, але сам ефект у них дуже схожий, війки дуже класні і з тією, і з тією. І плюс тут силіконова щіточка, ви знаєте, як я люблю силіконові щіточки. Далі йде палетка контурингу від Rude, палеточка. Тут йде хайлайтер, рум'яна та скульптор.
Рум'яна тут ще навіть залишилися, видно, не дуже були ходові вони в мене.
У зручному футлярі, малесенька по своєму розмірі, зручна, дає класний колір, можна зробити класний контуринг нею. Повторювати поки що також не буду, тому що в мене є багато інших палеток. Ну, мені дуже подобається її футляр. Я точно не пам'ятаю, але здається, саме через цю картинку я і купила її. Далі йде гель для брів від LN Pro, ось з цим класним аплікатором, де з однієї сторони він подовжений, з іншої коротенький ворс. Дуже класний, зручний гель. Він добре фіксує брівки. Це не мегафіксація, це вони не будуть там зафіксовані так, що навіть вітер їх не поколише. Ні, вони будуть живі, але вони будуть розчісані і зафіксовані легенько. Дуже мені подобається цей гель. Обов'язково повторю його ще раз через якийсь час, тому що в мене поки що є ще інші гелі.
Які потрібно вимазати.
За свої гроші це дуже класно. Далі в мене йдуть помади, і їх декілька. Дві помадки від NYX Soft Matte, два ось таких ходових нюдових кольори. На кожен день просто ідеальні вони. Я їх дуже любила, вони легенько, швиденько можна нафарбувати губки і побігти. По стійкості стійкість середня, в принципі, є набагато стійкіші штучки у NYX, але також досить класні. І ще одна помада від NYX, ось така червона. Дуже красивий в неї був колір червоний. Це вже колекція Shade. Вона дуже класна, така матова була. Мені вона дуже подобалася, але поки що повторювати її не буду, тому що в мене інші класні червоні кольори. Далі йде ось така від Vivienne Sabo з блискітками. Ой, навіть ще трішки залишилося. Зручний аплікатор цього блиску, легко, класно наносить помадку. Мені дуже подобалось його сяєння, тому я обов'язково повторю ще раз цю позицію. Можливо, візьму якийсь інший відтінок, тому що вони там є різні. Якщо ви любите, щоб ваші губки сяяли нереальними блискітками, цей блиск для вас. Далі декілька позицій, які не зовсім закінчилися, але я буду з ними прощатися. Це ось така палетка від NYX помад. А, в принципі, і закінчилася палетка. Дуже класна розтяжка була відтінків кольорів. Якщо ви візажист або хочете займатися цим, або ви хочете для себе таке різнобарв'я помад, всі ходові відтінки в червоних кольорах, вони були дуже класні. Це звичайна помада, вона жирненька, вона кремова, вона не мега стійка. Якщо ви хочете щось у форматі палетки з собою мати, то це дуже класна позиція. Далі йде палетка хайлайтерів від NYX. Чомусь, на жаль, вона мені не зайшла, я не знаю чому.
Я зазвичай люблю хайлайтери, ви ж знаєте, і причому багато.
Я намагалась вимазати її, але так і руки не дійшли, вона в мене вже така потрьопана життям. Не знаю, що сказати, хайлайтери наче звичайні, нормальні, добре наносяться, але щось душа не лягла в мене до неї.
Шкода.
І ще одна палетка, яку я використовувала також в роботі, це також палетка від NYX, жирний контуринг. Що я вам можу сказати? Вона також досить непогана, досить хороша палетка, нічого не можу про неї сказати, але воно дуже, як сказати вам, воно дуже грубе, воно Якесь тверде, воно погано тушується. Для роботи брати цю палетку мені подобалося, щоб я швиденько нанесла і швидко розтушувала. Люди хочуть, щоб це було швидко. Її довго потрібно тушувати. У мене немає <laughs> стільки часу в житті зараз, щоб її стільки довго тушувати. І для себе на кожен день я також її не бачу, тому що в мене також немає часу, щоб собі робити макіяж по 40 хвилин. У мене є 5 хвилин, потрібно зібратись швидесенько і бігти. Не сподобалась вона мені. Я не знаю чому. Можливо, якщо ви нею користувались, напишіть ваш відгук. Можливо, це мені просто попалась така партія, що вона така сильно тверда, вона не дуже кремова. Я не знаю, але повторювати більше її не буду. Також з розряду моєї професійної діяльності тут просто купа-купа помад.
Будь-які помади, я вже не пам'ятаю навіть які.
І тут є і MAC, і Makeup Revolution, і все, що завгодно тут може бути. Я все це вивалила з його футлярчиків в таку зручну палетку, щоб брати на замовлення було зручніше в чемоданчик. Мені вже не подобається. <laughs> Я хочу змінити все в своєму кейсі робочому, тому я хочу попрощатися з цією палеткою. На жаль, ці кольори мені вже також тут не всі подобаються. Я зараз набагато краще заміни. До побачення, доведеться прощатися. Як би це шкода не було. Ось такі пусті баночки в мене були сьогодні. Щоб ви повторили б ще раз, можливо, ви також чимось користувалися з того, що я. У мене тут ще є їх повно, якщо хочете другу частину, пишіть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!